Вона чекає його із полону вже понад сімсот днів. Наталія Дубініна, дівчина військового бригади «Азов» Дмитра Смурова. Хлопець став військовим у вісімнадцять. Разом із побратимами двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року обороняв рідний Маріуполь та потрапив в російський полон із Азовсталі. Як нині живе його дівчина і що пригадують друзі, в нашому матеріалі далі.
Коли дізналася, що буду давати інтерв'ю, щоб нагадати не тільки інтерв'ю, а ще мерчем, що, типу, Free Azov. І зробила на спині колаж з Дмитром. Ну, не я, а дівчинка робила.
Вона чекає його з полону вже понад сімсот днів.
Це калькулятор розчоту дат. Тут е, вводиться дата, там, з якої Дмитро вийшов в полон.
Наталя та Дмитро з Маріуполя познайомилися п'ять років тому.
Познайомились ми в дев'ятнадцятому році, приблизно шістнадцятого квітня, п'ятнадцятого загинув мій брат, і мені було треба деякі питання з кимось вирішити військові, і мені хлопчик знайомий скинув Дмитра контакт. І так почалось наше спілкування. Він просто був поряд в, для мене в дуже тяжкий час.
До дві тисячі чотирнадцятого Дмитро Смуров був футбольним фанатом рідного клубу «Маріуполь». Футбольні друзі допомогли йому, вісімнадцятирічному юнаку, втрапити до Азову. Далі розпочалася служба та бої на Світлодарській дузі.
Він, в принципі, ніколи за службу не розповідав, тому що служба є служба, ну, робота є робота, а сімейне життя є сімейне життя. Ось. Ну, і щоб я нікому не розповідала.
У лютому двадцять другого до війська довелося повертатися знову. Дмитро наполіг, аби Наталя з друзями виїжджала з міста.
Десь дев'ятнадцятого лютого зранку були вибухи десь на околицях міста, ну, побли-, ближні села. Ось, і тоді вже Дмитро сказав збирати рюкзачок. Я дуже не хотіла цього робити, але десь ввечері вже зібрала, і двадцятого ми вирішили, як ми будемо виїжджати. Там нас виїжджало три дівчинки. Я хотіла вже двадцять третього повертатись в Маріуполь, але не повернулась, тому що ми думали квитки взяти на двадцять четверте. А двадцять четверте я прокинулась від того, що подружка просто на мене лягла, типу прикривати, тому що неподалік були вибухи.
Дівчина поїхала до Дніпра, а коханий залишився разом з хлопцями обороняти їхній Маріуполь.
Можна було, коли вони були на Азовсталі, розписуватись. Він запропонував, я сказала, що типу повернешся, то тоді вже будемо вирішувати. Це ми з подружкою, її чоловік поряд з Дмитром стоїть, просили хлопців, щоб вони нам хоч якусь фотку скинули, щоб побачити їх. І Дмитро був в касці, а Стас був без неї, і ми дуже тоді на Стаса сварились. А це просто з полігону. Написав побратим, що Енар вийшов Типу, вісімнадцятого травня вийшов і все. Ну, типу, так я дізналася, що він вже в полоні.
Згодом Дмитро теж зателефонував.
Я не знаю, як він зателефонував тоді е, в вересні. Це був просто номер якийсь Д Н Р. І я взяла слухавку, він просто сказав, типу, це Дмитро, люблю, чекай не скоро, все.
Життя з Дімою до Великої війни Наталія пригадує з посмішкою. Згадує, любили проводити час разом.
Ввечері ми завжди купляли щось смачненьке і дивились різні серіали. Зараз вийшов четвертий сезон морських, морських піхотинців, і я чекаю, поки він повернеться, щоб його подивитись разом.
А ще Дмитро любить спорт та книги.
Багато дуже читав. Різні книжки, прям дуже різні. І про військову якусь там підготовку, і там Стівен Кінг. Він міг бігати по двадцять кілометрів Маріуполя, ну, типу таке. На кросфіт участь брав.
Катерина, подруга Дмитра та Наталі, каже, Діма дуже непосидючий, відвертий та щирий.
Ми якось вийшли на прогулянку, і Наталі познайомила мене зі своїм хлопцем. Він дуже класний, насправді, хлопець. Ми з ним постійно спорили про... Ми з ним постійно спорили про книжки. Він дуже багато читав, дійсно. Він читав дуже багато там про війну, про військо, про якісь художні книжки, про політику. Я дуже люблю людей, з якими можна щось обговорити. І з ним можна було обговорити дуже багато тем. У нього було своє якесь бачення. Воно було в деяких місцях дуже різке. Іноді воно було радикальне, воно не співпадало там з думкою більшості.
Нині Наталія в Тернополі організовує акції на підтримку тих, хто в полоні. Наступну планують двадцять восьмого квітня.
Щоб його скоріше повернули, ну, в принципі, не тільки його, а всіх хлопців.
А усі мрії Дмитра планує втілити разом з ним, коли той повернеться додому.
Він мріяв купити своє житло, ну, типу, переїхати зі зйомної квартири, ну, те, щоб не було Росії, в принципі, на території України. І він дуже мріяв посерфити. От серфінг – це просто він мріяв і, мабуть, ще мріє це зробити.
Олександра Кулібаба та Ігор Ткач, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.